Буде покірна вищим владам, бо немає влади, крім як від Бога. Існуючі ж влади встановлені від Бога. І тому всякий, хто противиться владі, противиться Божому встановленню. І ті, хто противиться, отримують собі осудження, бо правителі страх не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби те, що є добро, і будеш мати похвалу від неї, бо він є служитель Божий, тобі на добро. Але якщо робиш те, що є зло, бійся, бо він недаремно носить меч, він є служитель Божий, месник для здійснення люті над тим, хто робить зло. І тому треба бути покірними не тільки через лють, але й заради совісті. По цій же причині ви і податки платите, бо вони Божі служителі, цим самим постійно зайняті. Віддавайте тому всім належне, кому податок, податок, кому мито, мито, кому страх, страх, кому честь, честь. Нікому нічого не будьте винні, крім того, щоб любити один одного, бо той, хто любить іншого, виконав закон, бо це не чини перелюбу, не вибивай, не кради, не будь лжесвідком, не жадай. І якщо є яка інша заповідь, вона стисло полягає в цьому слові, а саме: люби ближнього твого, як самого себе. Любов не робить ближньому зла, тому любов є виконанням закону. І це знаючи час, що давно пора пробувати від сну, бо зараз наше спасіння ближче, ніж коли ми повірили, ніж закінчується день, наблизився. Тому відкиньмо вчинки темряви і зодягнемось у зброю світла. Давайте ходити чесно, як вдень, не в гульні чи п'янстві, і не в хтивості чи розпусті, і не в сварці чи заздрощах, але зодягніться в Господа Ісуса Христа і не піклуйтеся про плоть, щоб виконувати похоті її.
Амінь.